Я це собі називаю циклом очікування-підтвердження. Тобто є очікування, є підтвердження. Власне, очікування – це е, наші уявлення про майбутній досвід, е, підтвердження – це, власне, досвід, який ми проживаємо. І е, ідеальний варіант, коли очікування завищені, тому що завищені очікування, вони завищені по, по відношенню до категорії. Да, тобто ми очікуємо більше, ніж в середньому в категорії очікують. І це називається ефект зміщення очікувань. Да? Тобто, коли ми щось прокомунікували і змістили очікування вверх. Але після цього має бути підтвердження. І підтвердження, як мінімум, має відповідати очікуванням, але в ідеалі воно має перевищити. Тобто, що ти отримуєш щось і розумієш, що, блін, ну воно ж типа ще краще, ніж я думав. І оцей е- цикл позитивного зворотнього зв'язку очікування-підтвердження, що підтвердження більше, ніж очікування, це спосіб, через який бренди стають легендарними. Ну, тобто, багато років Apple саме це і робив.